Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про штучний інтелект, про інтернет, в принципі. І, ну, це з одного боку, а з іншого боку про е, бібліотеку, яку ми знаємо в Сниві, в Спасі, або Хроніки Акаши. Тобто це два таких різних світу, е, які відкрило людство. Е, ну, я колись сказав, що люди не можуть придумати нічого, що в них вже є. В свідомості, в генах і так далі. Тобто в нашій, в нашій суті вже записано дуже багато речей. І багато можливостей і властивостей людини, вони вже є у нас. Ну, наприклад, телепатія або можливість зчитувати якусь інформацію з інформаційного поля Землі. От. І люди, коли будують інтернет і будують комунікацію таку е, технологічну, а зараз ще зі штучним інтелектом, вони це роблять по е, образу і подобію, як кажуть, е, з, ну, людською природою і з людськими можливостями. І я спочатку думав, що це віддаляє дуже сильно людей, ну, що вони пішли по технократичному шляху, що вони придумали інтернет і там шукати інформацію будь-яку, спілкуватись по інтернету, по всій землі можна за секунду спілкуватись за допомогою месенджерів, там, скайпів і так далі. От. Я думав, що це, ну, для людей проблема. Проблема в тому, що вони зайдуть у цей віртуальний світ і там вони будуть знаходитись. А, але зараз я думаю, що це навпаки буде цікаво як натяк. Як натяк, що існує інша система комунікацій, яку можна вивчити. І якщо ми бачимо готову модель, готову модель, яка вже є, ну, на базі інтернету і штучного інтелекту, то ми можемо пояснити, як працює телепатія, як працює оце приєднання до і взяття інформації з хронік Акаши, як ми можемо брати інформацію з бібліотеки, як я її називаю, це фактично хроніки Акаши. А в принципі це, ну, як Вернадський назвав, це ноосфера або інформаційне поле Землі. Тобто цю інформацію можна зчитувати, просто що якщо ви робите це інтуїтивно, за допомогою можливостей людини, не технічно, це вам, ваш розум може ставити якісь перешкоди. Сказати, та ні, це так не буває, це неможливо, це не точно, а чи було це, чи не було, а був чи контакт, а чи справді це, чи я це придумав. Тобто дуже багато речей, які відбуваються, коли ти приєднуєшся до цього. Просто в мене є там, ну, невеличкий досвід до того, як знімати цю інформацію з бібліотеки, з інформаційного поля Землі, з хронік Акаші, і тому я можу про це говорити. І а, якщо говорити про те, що може навчити нас інтернет та штучний інтелект, він може навчити нас, як е, це відбувається насправді. Тобто, якщо ви просто відключитесь за допомогою технік самосвідомості, медитацій, спеціальних таких технік, які спочатку вас центрують, наприклад, як золота нитка в спасі, а потім інші техніки, які, ну, або я показую, або ви, ну, самі там знаходите, то можна точно так же зчитуватись і комунікувати один з одним за допомогою цих систем, які є натуральними, так скажемо, не технологічними. Отже, вивчайте і штучний інтелект, і е, інтернет, як працює, і вся ця комунікація, і задумайтесь, от поки тільки задумайтесь, чи є такі, така можливість зв'язку між людьми не за допомогою технічних засобів. Ну, на цьому ми закінчимо. Всього найкращого. Слава Україні! З вами був Денис Богуш.